Як я ненавиджу всі вас, які ви насправді огидні, паскудні кацапи. Так думав, коли бачив фото, як била ракетою мирних дитину і мати. Найдуться й такі, що напишуть в коментах: хохлам так і надо, а інші тупі безхребетні тварини будуть сидіти й мовчати. Хто поверне нашу молодість, хто поверне цих убитих жінок і дітей, хто поверне патріотів, військових і самих найкращих достойних людей. Ціна вже занадто висока, що буде там далі, то тільки Бог бачить. Ви були рабами, ви ними залишитесь, ваше ніхто не пробачить.
Вас же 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 ніхто не пробачить. Вас же ніхто не пробачить.
Я розумію, що там є і ті, хто цієї війни не хотів, та я їх не бачу за стадом зомбованих ящиком тупоголових скотів.
Скільки лиха наробили, скільки забраних життів, до біса кацапів, звернувся краще до своїх Хай дико завиває вітер і здригається земля. Огидні паскудні кацапи, так думав, коли бачив фото, як била ракетою мирних дитину і мати. Найдуться й такі, що напишуть в коментах: хохлам так і надо, а інші тупі безхребетні тварини будуть сидіти й мовчати. Хто поверне нашу молодість, хто поверне цих убитих жінок і дітей, хто поверне патріотів, військових і самих найкращих достойних людей. Ціна вже занадто висока, що буде там далі, то тільки Бог бачить. Ви були рабами, ви ними залишитесь, ваше ніхто не пробачить.
Вас же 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 ніхто не пробачить. Вас же ніхто не пробачить.
Я розумію, що там є і ті, хто цієї війни не хотів, та я їх не бачу за стадом зомбованих ящиком тупоголових скотів.
Скільки лиха наробили, скільки забраних життів, до біса кацапів, Хай дико завиває вітер і здригається земля, один за одного тримає.
Звернувся краще до своїх